Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Диявол заздрив райському щастю перших людей Адама і Єви і пройнявся наміром позбавити їх райського життя і блаженства райського. Задля цього він увійшов у змія і сховався у гіллі дерева пізнання добра і зла. І коли Єва проходила повз нього, диявол почав нашіптувати їй, щоб вона скуштувала плодів від забороненого дерева. Він лукаво запитав у Єви, чи правда, що Бог не дозволив вам куштувати плоди жодного дерева в раю? Ні, відповіла Змієві Єва, плоди з усіх дерев ми можемо їсти, тільки плодів з дерева, яке посеред раю, сказав Бог, не їжте і не доторкайтеся до них, щоб вам не вмерти. Бог і причину назвав, чого не їсти і не торкатися. Та диявол почав брехати, щоб спокусити Єву. Він сказав їй, ні, ви не помрете. Але знає Бог, що коли ви скуштуєте, то самі будете немов боги і будете знати добро і зло. Спокусливі диявольські слова змія подіяли на Єву. Вона подивилась на дерево, побачила, що воно приємне для очей, гарне для їжі і жадане, бо дає знання, і закортіло їй пізнати добро і зло. Вона зірвала плоди із забороненого дерева і стала їсти, потім дала своєму чоловікові, і він теж їв. Люди піддалися спокусі диявола, порушили заповідь або волю Божу, згрішили, впали у гріх. Так сталося гріхопадіння людей. Цей перший гріх Адама і Єви, чи гріхопадіння людей, називається первородним гріхом, бо саме цей гріх згодом став початком для всіх наступних гріхів у людях. І він став причиною того, що природа людини пошкодилася. Людина стала смертною, і людина стала причасною до хвороб. Нехай же Господь милосердний сподобить нас со святими своїми у вічній славі Його царствувати, не веде нас у спокусу, але визволить нас від лукавого. Амінь.